Підвой медвежого горіха трирічний, в якому висота вже метр 50, метр, ну від метр 50. Такого небагато, але хто вже прививав на однорічних, то зрозуміли, що на таких подвоях мощних, це люди мене просили зняти, але я не буду, я зніму, щоб вже всім показати. Бо по одному пересилати в цьому месенджері, то тому переслав, то тому забув. Отакий є подвой. Його небагато. Цей, що я лишив, два ряда. Так, бо не хватило в мене ні черенка на прививку, ні почки. Отакі подвої. Уже трирічний буде мощний підвой медвежого горіха. Метр 50, метр 60. Ну, якраз під прививку. Тому що ті, що прививали, кажуть, що а ось о, привитий медвежий. На медвежий тільки була перетяжка. Перетяжка. І теж тримає вітер, побачимо, може зламає він чи не зламає цю прививку. Ну, підв'язувати не буду, бо приїхав ось о. Теж привитий медвежий на медвежий. Дав прирости. Це геть і не побачив. О, є небагато такого підвоя. Но він уже такий мощний. Корнева мощна. Висота від метр 50, думаю. Да, десь так. Ну, теж прививка. Прививочка відламалася, перетяжка була. Отак воно було забуто, перемотано і десь прогавлено це все. І он перетягнулося, і такий приріст був, ще й медвежий на медвежий. Ну, бач, не вслідив. І все, в'їлося, і вітер мощніший, він пішов. Так. Показую підвой, який буде на осінь, на викопку, трирічний. Отакий він. Вже метр 70 некоторі є. Ну, це такі грубенькі лишаю тут. Зроблю тут маточно-черенковий сад на медвежому горіхі фундука. Отакий подвойчик. Я його спеціально не обрізав, щоб він не виганявся аж за 2 метри. От є ось, якби той такі вже які пішли за 2 метри.
Все зразу видно фундука, який був з почкою привитий, нічого не роблячи. О. Раз. Почка. І треба все обривати було. Почка пішла, бо так тільки. Отак. Значить, показую просто підвой. Є такі вже дебелі, по 2,5 метра. О. Цього подвоя, що такого величенького. Небагато, але він є. Отакий. Подвой мощний. Тут мови нема. Тут і корнева мощна, і подвой мощний. Десь його буде штук 200, може 300. Більше не буде. Так. Попробуйте, підписники. Що тут ще? А тут медвежий гладкокорий. Ось такий він корніві. Якби порослі не дає, але від ствола росте кущом, типу щось такий росте. Так що його свободно можна на пригибання, я бачу, що він пойде на розмноження отводками. Отакий голокорий. Він відмічається від всіма, вони ростуть. Він такий дебелий росте. Так, що це я ще хотів показати? Добре. Подвой. Подвой я показав. Все, всім пока.